Друзі, сьогодні готуємо смачний і ароматний ром. Ось ми виливаємо в перегонний куб спирт-сирець, який отриманий в результаті перегонки браги, що бродила на тростянному цукрі і на тростянній мелясі. А цей чудовий ананас ми зараз поріжемо і теж завантажимо в куб, він додасть нам чудової ароматики. В перегонному кубі встановлено фальшдно, і на, наш ананас порізаний відправляється в куб. Для покращення ароматики виливаємо в, кут, в куб частину барди, що залишилась з першої перегонки. Боже, вона має таку чудову ароматику. Нюхав би і нюхав. Доливаємо воду в необхідній пропорції. Воно таке красиве. Красиве і ароматне вже. Пані та панове, повним ходом триває процес другої перегонки рому. Ось такий апарат. Зараз розповім, як він зібраний. Внизу в нас тарельчата колона або флейта, мідна флейта з мідними колпачками. Ці колпачки, колпачки зроблені з харчової міді М один. Далі над флейтою в нас вузол контролю температури. Бачите провід, провод, да? Ми працюємо з автоматикою. І от тут у нас замість термометра стоїть датчик температури, який під'єднаний до автоматики. Розповім трохи е, далі про нього. Далі діоптр, е, вузол контролю по рідині, вузол відбору, вибачте, по рідині, дефлегматор і холодильник включені послідовно. Навіщо я їх поставив обидва? Тому що досить жарко на вулиці і температура води з водопроводу досить висока. І е, таким чином ми підвищуємо е, потужність нашого вузла охолодження, бо один холодильник, е, йому досить тяжко утилізувати навіть півтора кіловата нагрівача, бо дуже тепла вода в водопроводі. Далі е, вузол відбору, ось з нього гольчатий кран іде, е, клапан, електромагнітний клапан автоматики, який включений в нашу автоматику. І ось така фішка, діоптик маленький.
Дуже зручна річ. По ньому видно швидкість відбору і дуже легко з його допомогою регулювати швидкість відбору. Далі доохолоджувач, внизу автоматика. Дивіться, от сюди включений електромагнітний клапан. Верхня цифра – це, скажімо так, показник термометра в, ца-, у вузлі контролю. От той датчик, що я показував. Зараз там температура сімдесят, сімдесят дев'ять градусів. А от нижча цифра і середня – це програмуємо цифри. сімдесят дев'ять нуль – це температура включення, сімдесят дев'ять і один – це температура виключення. Якщо в нас почнуть прориватися хвостові фракції, які мають температуру кипіння вище етилового спирту, і температура підніметься на одну десяту градуса, автоматика спрацює і електромагнітний клапан припинить відбір продукту. Потім колона почне працювати на себе, температура понизиться до сімдесят дев'ять і нуль, клапан знов спрацює і відкриє відбір. Так, от це регулятор напруги, він працює на п'ятдесят відсотків потужності, це півтора кіловата. Ну, от десь так. Ось ще раз показую наш апарат. Таким чином ми робимо ром. І ось, і ось сам продукт відбирається от тут. До речі, колпачкова колона флейта дає можливість відбирати досить чистий продукт з закріпленням до міцності дев'яносто дев'яносто три оберти. Продукт виходить чистим і зберігається одночасно його ароматика. Ось. Ця штука дозволяє медитувати. Можна дивитись, дивитись, дивитись на цей барботаж. Заспокоїмо, заспокоює дуже нервову систему. Скоро буде смачний і ароматний ром.